Так, привіт всім. Знаєте, в мене намічаються покатухи знов. І сталася така проблема, що на останній поїздці я замітив дуже такий неприємний стук в двигунові. Він якось і був у мене, але тут він посилився капітально і при нагрузці прям реально з правої сторони щось стукає. Я не, не можу оприділити, що то. Або це, я підозрюю, або палець в поршневі, або колінвал, або підшипник, можливо, бо тут все-таки просажені посадки. Або щось з того, коротше. І що ж робити? Там поїздки серйозні в мене такі, не хочеться десь посеред лісу, ми буває заїдемо вглиб на тридцять кілометрів. Не хочеться там його тягнути потім звідти, то треба вскрити. До Пасхи в мене ще є два дні. А якщо що, то, то я за ніч і поміняю і колінвала. Зараз тільки скину коляску з нього швиденько, та й заглянемо, що там, і покажу вам. Так, ну що я тако обнаружив? Те, що мені не дуже сподобалось, то слід затертий на кришці є. Магнітом десь воно терло. Зараз буду розбиратися, що то таке. О, до речі, бачите, як в мене зроблено вижим щеплення, то трос від, коротше, від переднього тормоза з якогось скутера, чи то з китайця, там, ну, коротше, от воно собі тут на різьбі входить, а в ручці просто упор. Легесенько вижимається, і трос такий товстий, класний. От, гарненько раджу так зробити собі. Так, а далі що треба? Далі отакий о, зйомничок треба. От, бачите, я собі зробив і маю. У мене тут не покупна система запалювання, а саморобна. На оригінальному такому від мотоцикла генераторі. І ну, зараз побачите, хто ще не бачив, хто. Я показував відео, як робив. О, мушу двома руками. Зірвав. І зараз має магнітик злізти. Опа, зліз. Бачите, в мене зроблено воно на шпонку. Там запресовано, ще й плюс в магніті розточено. І запресований отой перехідний конус на клей. Виставив один раз, запресував, все, я можу знімати хоч мільярд разів. І воно в мене завжди буде, ну, як заводське, коротше, зажигання. Попадає завжди в одне й те саме місце. І бачите, який в мене генератор. Такий з товстенними сердечниками.
Геть товстезні, дуже товстезні. Я хотів такого запасного купити, і щось мені тепер попадаються тільки з тонкими сердечниками. От, то, коротше, мені його вистачає. Того генератора, ну, коротше, розбираю далі. Бачите, я зняв, ви знаєте, тут може і ніякої такої несправності і немає. Просто ото проблема всіх Юпітерів, просажена посадка колінвалів, так? От дивіться. Опа. Що таке? О! Бачите, крутиться обойма, прокручується. То вже прокрутив колінвала і стало туго. О! Бачите, ну коротше, вона легенько тут прокручується. Тут зазор на шийці просто колінвала. І може бути, що просто на такій відстані великій трохи магніт вже має люфт. На палець він то й не відчувається, але його ще ж тримає та сторона, а на ходу відцентрова сила велика. І може то він так просто об ту кришку оце і тер. І такий звук мені видавав. Але, знаєте, стрьомно їхати, коли в тебе щось так стукає. Воно то отево може ще їздити тисячу років. Його, я думаю, підпиляти кришку ще чуть-чуть і воно пройде. Але, але, але. То мені не дуже подобається. То мені простіше лучше вскрити його, то там година роботи і потім прокладки перемазати ще там пару годин. Е, і собі спокійно їхати тоді в подорож. Думаю, що зараз вскрию ще й поршні. Так, роздер я, коротше, те все чудо. І зараз попробую здерти циліндри. Секунду. Дурень зробив фігні, бо... Ну, але як я міг те зробити наче? Бо там між циліндрами піску набилося до халери. І тепер насипався в камеру. Придеться тепер вимивати бензинчиком і видувати добре компресором. Ну, як старі майстри говорять, масло вимиє все. Так що не сильно я буду боятися. Так, що ті поршні? Ну, ті поршні, скажу, що вони получили в мене життя. Пару прихватів вони мали таких серйозних. Цей раз, остання покатуха моя, то вони такий прихват жорсткий зловили. <laughs> Мотор в болоті. Я його так розкручував і так довго газував, що він вклинив на нет просто. Але потім розклинився і, і поїхав далі. То нема страху. Так. Ще по циліндрах, що бачите, ще тут видно хонінговку знизу. Він тисяч п'ять пройшов у мене десь приблизно так. Два сезони я ним дубашу, але п'ять тисяч це не по дорозі, а просто по лісах. Ви пам'ятаєте, після того, як я зробив, то відоси весь час викладав. Бачите, як виглядають циліндри. Ми їх ще мірнемо, що там у них є, мені цікаво, наскільки вони виробились. Ну, вироботки як такої, то ще й нема зовсім. Він тільки почав лівий циліндр підбраскувати в нього, бо там зазор маленький був зроблений. Так. Що в мене є?
Нічого не можу поняти. Трохи на... шатається на нижньому підшипнику. Да, підшипник приїхав, появився шат. Та йоли-пали, саме те, що я найбільш не хотів почути, то воно те й сталося. А як я надіявся, що все-таки через підшипник той, що на колінвалові, а ніфіга, не там то воно було. В тому нічого нема. В тому палець трошки гуляє. На пальцеві шат є. А в тому колінвал. От. Ото той гадський звук. Колінвал. Ну і що ж, і мені тепер прийдеться не поспати цю ніч і ще й, можливо, навіть і наступну. Бо треба обов'язково зробити на неділю його. Ну, поршневу нічого там міняти не треба, мені тільки колінвала або замінити, в мене там другий, або перепресувати. То мені година роботи. Коротше, от такий в мене трошечки попандосик получився. Ах! Коротше, не весело. Ну, коротше, я того вже знімати не буду. От мотор вже розкиданий, колінвали достані, коробка, тут все, що треба. Ну, коротше, застукав вал правий, зовсім застукав, а в лівому провернуло ще й втулку. Тут, оказується, втулочний. Я вже не пам'ятаю, я вже передивився TikTok, пам'ятаю, що збирав на бистру руку, щоб прокататись по вулиці, а вийшло, <laughs> що от дубасив. Це, значить, один сезон от їздив двадцять другого року, двадцять третього, двадцять четвертого і два виїзди зробив ще й двадцять п'ятого. То дубасив він нефігово, я таки скажу вам, хлопці. Правда, звісно, поршням то досталося, нефігово досталося, але вони пару разів мали добрі прихвати. От. Але, чесно говоря, вони нормально робили, я їх підчищу і поставлю назад. Бо ремонтувати поки що юпака я взагалі не маю бажання, бо вже скоро буде робитись касік. А мені на пару виїздів ще тої поршневої хватить аж за очі. І так, сьогодні четвер, а точніше вже п'ятниця. Почав я ту роботу в пів, е, значить, пів одинадцятого. Так, запхав мотоцикла та й думаю, загляну я бігом до зажигання. В результаті роздертий мотор. Зараз десь десять хвилин на першу ночі. Ну, сьогодні вже нема що робити, бо мені треба йти додому, шукати шатуни. Шатуни в мене є. Тут, до речі, колінвали оці хороші, такі, бачите, з товстими зацентровками, вони рахуються сильними. Коротше, найду два шатуни якихось, у мене там беушки є цілий ящик. Я собі виберу чуть кращі.
Да й все. І тоді, одним словом, блін, це ж в неділю свято, так вже Пасха. І якщо все буде добре, то, можливо, ми компанією виїдемо десь на покатухи. Ну, скоріш всього, може, на другий день свята. Але мені ж до того часу треба зробити мотоцикла, бо ж всі будуть мати, а я не буду мати. І роботи вдома ще багато перед святом, але я вночі мушу зробити це. Ну, я хочу, принаймні, а вийде чи ні, не знаю. Напишіть свою думку, чи вдасться мені то зробити до неділі, поставити на ход, чи не вдасться. Чесно, нічого докуповувати не планую. Навіть і, і потратити і два гривні не хочу. Ото тільки з розтрат буде один тільки герметик. А знайду, в мене запчастин море є. Вам там піду трошки покажу, що я буду брати і яке. А на сьогодні все. Пишіть, що думаєте. Бажайте удачі, вона мені понадобиться, щоб це все діло гарненько провернути. Радий вас всіх бачити. Надіюсь, нікому така цяця перед святом не вилізе. Бувайте!